The importance of the fact that Ukraine, the United States, and Europe are working together.
Тож, по-перше, я погоджуюся, важливо те, що Україна, Сполучені Штати та Європа працюють разом, спільно.
And when we talk about security guarantees, let's also agree that there are two layers.
І ми говоримо про безпекові гарантії. І ми домовилися, що буде два шари.
Layer number one will be after a peace deal slash a long-term ceasefire or a combination of the two.
На першому шарі буде, власне, встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того іншого.
The first layer has to be for Ukrainian armed forces to be as strong as possible to defend this wartime country and nation going forward.
Тож перший шар буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які труднощі.
And the second layer has to be the security guarantees provided by Europe and the United States.
І другий шар – це те, що нададуть Сполучені Штати і Європа.
And that's what we are working on. And as we all know, the Budapest Memorandum and Minsk did not provide those security guarantees.
Над цим ми, власне, працюємо. І, як ми всі знаємо, Будапештський меморандум і Мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій.
So we clearly know what it should not be.
І так, нові наші гарантії не мають бути такими.
And we are now working together, Ukraine, the Europeans, the United States, to make sure that the security guarantees are of such a level that Vladimir Vladimirovich Putin, sitting in Moscow, will never, ever try to attack Ukraine again.
Ми працюємо разом, Україна, Європа і Сполучені Штати, щоб такі були гарантії такого рівню, щоб Владимир Владимирович Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову.
Запитання. Передусім, дійсно працюють і щодня є відеозустрічі, і вони є на тих рівнях, про які я сказав, і є на рівні командування військового, і є відео і аудіозустрічі, тому що наше командування знаходиться на фронті. А вони обговорюють структуру і інфраструктуру, як це може бути. Окремі зустрічі йдуть на політичних і безпекових радниках. Європа і Америка всі разом, як я сказав в стейтменті, це факт. Це початок великої роботи, це дуже непросто, тому що гарантії складаються з того, що партнери можуть дати Україні, а також з того, яка повинна бути в Україні армія і де нам брати можливості, щоб армія зберігала свою силу. <clears throat> Наприклад, коли ми говоримо, я просто на одному прикладі поясню, як це непросто. Коли ми говоримо з вами про літаки, наприклад, про літаки F-16. Ми дуже вдячні всім партнерам і за координацію, і за те, що у нас є ну, такий повітряний флот або початок. Так, він ще повністю, ми не маємо всіх тих літаків, які нам потрібні. Але ми знаємо, що це літаки, ну, їх не вистачить, щоб гарантувати нам безпеку в небі. Є та кількість, яка нам потрібна. Я поки що не готовий про це говорити. Але потрібно, щоб ми всі були на одному боці, щоб партнери так само розділяли, і вони розділяють, в принципі, ту присутність, яка нам потрібна, який повітряний флот нам потрібен. На все це потрібно, окрім політичної волі, що номер один, а окрім можливості виробника, це номер два, тому що ви хочете отримати реальну допомогу, а не через 20 років, коли це буде вироблено. І це значить, хтось вам повинен уступити в черзі, тощо, хтось повинен передати більш нові літаки, тобто складний процес. А ще плюс до цього, хто це буде фінансувати. Це також дуже складний процес. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, все не просто через ось такі деталі. <clears throat> Зрозуміло, що всі ці деталі проговорюються, всі ці деталі важливі. Тому працюють над гарантіями безпеки. Важливо, що всі дали політичну волю, що ми будемо разом. Тепер, що стосується другої частини вашого питання щодо російської сторони. Як сказав зараз Марк, абсолютно, і ми всі на одному боці. Гарантії безпеки Україні потрібні для того, щоб чітко ми з вами, наші діти, онуки знали, що Росія на нас не нападе. Це гарантії безпеки проти агресора. Чи заради української безпеки, нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. Вони роблять все, щоб президент Трамп не накладав на них санкції, і роблять все, щоб Сполучені Штати Америки не тиснули тим тиском, який у Сполучених Штатів Америки є. Ось що робить Росія. І їх бажання точно не змінилось. Їх бажання. А приїзд в Вашингтон продемонстрував єдність Європи. За одну добу зібралось найбільше або одні з найбільших країн, які допомагають нам і які є країнами Європи, які навколо України. За одну добу лідери зібралися і приїхали. І це великий успіх для України. І це сильний сигнал Сполученим Штатам Америки, що ось так об'єднуються країни світу дуже швидко, тому що вони тотально на боці України, там, де є справедливість. Абсолютно. А те, що Америка в цей момент, президент Трамп сказав: "Окей, ми доєднуємось до гарантій безпеки", це, я вважаю, успіх для Європи. Ми ще не знаємо, вибачте, може, це занадто гучно, я кажу слово "успіх", але на сьогодні це так звучало як успіх. Чому? Тому що гарантії безпеки, так, вони потрібні Україні. Але без Америки Європа нам не дасть всі ті можливості, які вона спроможна дати. І це зрозуміло чому. По різних причинах. Єдність Америки і Європи is дуже важлива, is crucial, так? І це важливий сигнал, який був під час наших зустрічей. Знов таки, я підкреслю, що це було. Я не знаю, чим це завершиться на сьогодні, але це набагато краще, ніж це було тиждень, 2 тижні тому. Таке об'єднання в Вашингтоні відбулося. Так, об'єднання поки що політичне. Так, тільки перші кроки того, що наші команди працюють над гарантіями безпеки. Але це важливий був сигнал від Америки, від президента. І русські пробують зараз, що ще зробити, щоб не зустрічатись. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. Зустріч – це один із компонентів того, як закінчити війну. Це не все. Це один із компонентів. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Прес-конференція добігла кінця.